Ласкаво прошу на урок зарубіжної літератури. Я Оксана Олійник. Сьогодні ми далі вивчатимемо творчість Антуана де Сент-Екзюпері і проаналізуємо його твір «Маленький принц», звертаючись до цитат із перекладу Анатолія Жаловського. Зосередьмося на образах головних героїв. Звичайно ж, це Маленький принц. Спочатку пригадаймо, з якої планети він родом. А. Марс, Б. К нуль сорок чотири, В. Сатурн, Г. Б шістсот дванадцять. Правильна відповідь – Г. Його рідна планета завбільшки десь із хату. Так льотчик характеризує місце, звідки прилетів маленький принц. Образ героя з'явився не випадково. В Антуана де Сент-Екзюпері був брат Франсуа. Хлопчики тепло дружили. Братик помер маленьким, Антуан же виріс і здобув фах льотчика. Так один із братів полетів на невідому планету, інший зміг побачити світ із висоти пташиного польоту. Маленький принц – добрий, щирий хлопчик, який не зазнав негативного впливу оточення і зумів зберегти в собі найкращі людські якості. Він відповідальний, оскільки щоденно дбає за свою планету. Прочищає три вулкани, виполює баобаби, насінням яких вражена земля. Наголошує на важливості змінювати світ навколо себе. Є такий закон – причепурився зранку, причепури гарненько й свою планету. Герой навдивовижу самотній. Був собі маленький принц і жив він на планетці трошечки більший від нього самого. І дуже тому принцові хотілося мати друга. Та якось на його планеті з паростка з'явилася незвичайна троянда, гордовита й вередлива квітка красуня. Вона все чепурилася, старанно добирала барви, вона виряджалася поволі, приміряючи одну по одній пелюстки. Вона не хотіла виходити скуйовджена, як самосійний мак. Вона хотіла показатись у всій своїй пишноті. А вже ж вона була така чепурушка! Таємниче вбирання тривало багато днів. Аж от якось уранці тільки встало сонце, квітка розпустилась. Маленький принц – це ідеал, романтична мрія, до якої прагне кожен. Та вона руйнується під впливом суспільних упереджень і стереотипів, під тягарем матеріального. Це трапляється, коли людина обирає хибні цінності. Маленький принц вирішив бути собою. Він не зраджує власним поглядам і цінностям. Герой щирий у любові, цінує дружбу і прагне саморозвитку. У цьому образі висвітлений цікавий погляд на завершення життя людини.
Смерть неминуча. Та чи можна вважати, що смерть позбавляє життя змісту? Дуже життєстверна позиція. Маленький принц сповнює сенсом усе навколо себе, утверджує цінність подій, явищ і людей. Герой ділиться з льотчиком історією своїх мандрів. Кожен із персонажів має символічний, алегоричний і філософський сенси. Здійснімо мандрівку разом із маленьким принцом. Які ж місця він відвідав і кого зустрів? На першім астероїді жив король, убраний у шарлат і горностай. Він сидів на престолі, дуже простому, а все ж величному. Так оповідає маленький принц про початок мандрівки. Король символізує необмежену владу. На другій планеті жив шанолюб. Та шанолюб не слухав, гонористі люди глухі до всього, окрім хвали. Образ цього героя уособлює марнославство, самозакоханість, егоїзм і байдуже ставлення до оточення. На дальшій планеті жив п'яничка, мовчки сидів перед цілою батареєю пляшок, порожніх і повних. Цей же образ втілює хворобливе бажання пиячити, через що людина втрачає сенс життя й можливості, які їй надає доля. Четверта планета належала ділкові. Цей чолов'яга був такий заклопотаний, що коли прийшов маленький принц, навіть голови не звів. Ділок уособлює людей, які привласнюють собі те, що їм не належить, намагаються перетворити красиве навколо на приватну власність. П'ята планета була вельми цікава, вона виявилася з усіх найменша. На ній тільки й ставало місця, що для ліхтаря та ліхтарника. Його праця має все ж якийсь глузд. Коли він запалює свого ліхтаря, буцімто народжується ще одна нова зірка або квітка. Коли гасить ліхтар, буцімто присипляє зірку чи квітку. Гарна робота. Вона таки справді корисна, бо красива. Образ ліхтарника чи не єдиний позитивний серед тих героїв, яких зустрів маленький принц. Він уособлює відповідальність, вірність слову, принциповість і відданість, а також самопожертву під час виконання своєї місії. Маленький принц говорить, що ліхтарник міг би бути його другом і так характеризує персонажа. Цього чолов'ягу зневажали б усі інші – і король, і шанолюб, і п'яничка, і ділок. А проте лише він, як на мене, не смішний, либонь тому, що він не думає про себе. Мандруймо далі. Шоста планета була вдесятеро більша від попередньої. На ній жив дід, він писав грубезні книжки. Географ, особа надто поважна, щоб вештатися світами. Він не виходить зі свого кабінету, але він приймає у себе мандрівців. Розпитує їх, записує їхні розповіді, і якщо розповіді когось із них географа зацікавлять, то він з'ясовує, чи порядна людина той мандрівець. Цей герой створює ілюзію бурхливої діяльності, запозичує здобутки інших, не бачачи реальної картини.
Сьомою планетою, яку відвідав маленький принц, була Земля. Ось як він описує враження від неї. Люди займають на Землі не так уже й багато місця. Аби два мільярди її жителів зійшлися і поставали тісно один при одному, як на мітингу, вони б легко вмістилися б на площі двадцять миль завдовжки і двадцять завширшки. Тут хлопчик познайомився зі змієм, лисом, стрілочником і трояндами. Крім того, що кожен герой сповнений алегоричного змісту, у творі багато образів-символів. Проаналізуймо їх. Наприклад, баобаби на планеті маленького принца символізують шкідливі звички, над викоріненням яких людина працює впродовж життя. Вулкан – це відповідальність. Троянда – символ краси і любові. Як ми вже говорили, маленький принц дуже цінував її. Як сказав героєві лис, твоя троянда дорога тобі тому, що ти присвятив їй стільки часу. Тож це ще й символ цінності того, чому людина присвячує себе. Багатозначним образом-символом є змій. Це водночас знак долі й спокуси. Лиса ми зазвичай ототожнюємо з хитрістю й підступністю. У творі ж він мудрий, пропагує ідею дружби, ділиться з маленьким принцем життєвим досвідом. Образ стрілочника уособлює вищу силу, яка керує життям людини. Ці та інші образи сприяють глибшому розкриттю філософського змісту твору. З'ясуймо, у чому ж він полягає. Автор порушив безліч філософських проблем, зокрема такі: в чому сутність суспільства, куди прямує людська цивілізація, які закони й правила рухають світом і людиною. У творі йдеться про потребу повернення людям їхньої природної сутності, моральних цінностей, про пошук виходу з духовної темряви. Бачимо реалізацію цих потреб в образах головних героїв. Маленький принц збагнув, що він не самотній, а має друга. Натомість пілот теж відкрив для себе важливі життєві істини. Найголовнішого очима не побачиш. У фіналі твору з'являється образ криниці, яка символізує духовний зміст буття і підсилює ідею відродження людяності, духовного світла в душі кожної людини. Маємо ще один образ – зірки, що сміються. Їх маленький принц подарував пілотові на згадку. В цьому образі втілено сенс існування, який шукає кожна людина. Цікавою є жанрова належність маленького принца. З одного боку, це притча, алегоричний твір повчального характеру, який містить мораль. З іншого боку, це й літературна казка, про що свідчить наявність вигаданих персонажів, олюднення тварин і речей. Це також і повість, бо твір написаний прозовою мовою, великий за обсягом, має одну сюжетну лінію і значну кількість персонажів. Така жанрова розмаїтість зумовлена добою, коли був написаний твір – модернізмом. Поєднання елементів різних жанрів сприяє кращому розкриттю ідей маленького принца. Підсумуймо вивчене на уроці, виконавши завдання. У відповідні цитату з тексту казки й ім'я героя, якому вона належить.
Перевірмо завдання. Увечері накрийте мене ковпаком. У вас тут надто холодно, дуже незатишна планета. Ця фраза належить Троянді. Люди вічно невдоволені там, де живуть. Так стверджував стрілочник. Ось моя таємниця. Вона дуже проста. Лише серце добре бачить, найголовнішого не побачиш очима. Це слова Лиса. Отже, ми з вами завершили вивчення творчості Антуана де Сент-Екзюпері та його неперевершеного твору «Маленький принц». Крім того, цей урок підсумовує весь курс зарубіжної літератури восьмого класу. Переконана, що мандрівка сторінками найкращих книжок від часів античності до модернізму була для вас цікавою й пізнавальною. Щасти вам!